Життя іноді підкидає несподівані почуття в найнеочікуваніший момент. Привіт, мене звати Олена, мені сорок сім років. Я живу у невеликому містечку на заході України і вже давно звикла до того, що життя – це не лише радість, а й випробування. Моя мама пішла з життя, коли я була ще дитиною, а батько переїхав у Київ, і ми з ним не підтримуємо тісних стосунків. З дитинства я навчилася бути сильною, самостійною. Зараз я працюю доглядальницею, це не просто заробіток, а можливість доторкнутися до чужих історій, допомогти людям відчути себе потрібними. Саме це й змінило моє життя цього року. Кілька місяців тому мене прийняли на роботу у сім'ю, що живе в тихому районі Івано-Франківська. Мені доручили догляд за літнім чоловіком на ім'я Мирон, йому було близько сімдесяти, і він був людиною з багатим життєвим досвідом. Спочатку я ставилася до роботи строго професійно, давала йому ліки, готувала їжу, допомагала прогулянками. Мирон був спокійним і стриманим, але в його погляді можна було вловити глибоку мудрість і печаль минулих років. Дім, в якому я працювала, був наповнений тишею і запахами старовини, запахи, які розповідали історії, що вже давно відбулися. Кожного ранку після сніданку ми виходили на балкон, пили чай, і він починав розповідати мені історії зі свого життя. Його голос був тихим, але таким проникливим, що я немов поринала у зовсім інший світ. Ці моменти ставали для мене чимось більшим, ніж просто роботою, я відчувала, що поруч із Мироном знаходжу спокій, який давно шукала в собі. Його ласкавий погляд і тепло, що виходили від нього, повільно розтоплювали мою втому і напругу, які накопичувалися роками, з часом між нами виник особливий зв'язок, не такий, що можна описати словами, але відчутний у кожному погляді, у кожному мовчанні. Багато моїх знайомих не розуміли б, як можна так близько прив'язатися до людини, з якою тебе поєднує лише робота. Але я не могла стримувати своїх емоцій, і кожна зустріч з Мироном наповнювала мене світлом. Його увага до мене, хоч і тонка, але відчутна, викликала у моїх очах щось особливе, той блиск, який він помічав і який, здається, тішив його душу одного вечора. Коли на вулиці тихенько падав дрібний дощ, і ми залишилися удвох у будинку, атмосфера стала особливою. Світло лампи крізь напівпрозорі штори створювало м'які тіні на стінах, а ми заглибилися у розмову про минуле, мрії і те, що залишається в серці. Ті слова, які він вимовляв, торкалися чогось глибокого і невимовного. У той момент я відчула, що моє серце б'ється інакше, ніби відкриває давно забуту пісню. Наші погляди зустрілися, і час зупинився, світ навколо став мовчазним свідком нашої близькості. Той вечір став початком чогось нового, крихкого і справжнього, що я не могла й словами передати.
Той вечір, коли дощ тихо стукав у вікна, став переламним у нашому спілкуванні. Ми сиділи поруч на старому дивані, і я відчувала, як між нами виникає невидима нитка, що тягне до близькості. Мирон повільно наблизився, і я відчула легкий подих його тепла на своїй шкірі. Це було щось більше, ніж просто турбота чи дружба, це було наче м'яке хвилювання, що повільно розливалося всередині мене. Я відчула, що мої роки самотності починають розчинятися в його присутності, його руки, хоч і старі, були ніжними, а погляд – повним розуміння і прихильності. Ця мить була мов тихий порив вітру, що відкриває вікно в душу, дозволяючи світлу проникнути в темні куточки. Ми не поспішали, кожен рух був тихим і повільним, наче танець, що не має кінця. У цей час я відчула, що справжня близькість може виникнути навіть там, де її найменше очікуєш, у старому будинку, у простих моментах життя. Потім настала тиша, що була наповнена розумінням і ніжністю. Наші серця говорили без слів, і я знала, це не просто випадковість, це щось глибше, що змінить нас назавжди. Мирон дивився на мене з такою повагою і теплом, що я відчула, ніби знайшла ту частину себе, яку давно втратила. Тоді я зрозуміла, іноді доля підкидає нам несподівані подарунки, і головне, не боятися їх прийняти. Наступного ранку, прокинувшись, я відчувала дивне поєднання спокою і тривоги. У моєму серці панував неспокій, але одночасно я відчувала, що зробила правильний вибір. Світ дивився на мене своїми суворими очима, але всередині була тиша, яку важко було зламати. Погляди Мирона, сповнені тепла, тимчасово заглушували всі сумніви і страхи. Ми обидва знали, що між нами виникло щось особливе, але не поспішали про це говорити вголос. Ця прихована близькість стала нашою маленькою таємницею, яку ми берегли мов дорогоцінний скарб. З кожним днем наш зв'язок з Мироном ставав дедалі глибшим, ніби невидимі нитки тягнули нас ближче одне до одного. Хоча наше життя текло у звичному ритмі, я готувала для нього сніданок, допомагала з ліками, він розповідав історії, між нами зростала особлива близькість, що не потребувала слів. Часто я ловила його погляд, який був наповнений ніжністю і турботою, і відчувала, як моє серце наповнюється теплом, моє відчуття безпеки поруч із ним було новим і дивовижним. Раніше я не знала такого спокою, який приносить відчуття, що тебе розуміють і цінують. У його присутності зникали всі сумніви і страхи, і я могла бути просто собою, без масок і захисних бар'єрів. Ми могли мовчати годинами, сидячи поруч, і ця тиша була повною сенсу, бо говорила про довіру і взаєморозуміння, але в мені все ж таки жила тривога, що скажуть люди, коли дізнаються. Світ навколо не завжди розуміє такі стосунки між молодшою жінкою і літнім чоловіком, між доглядальницею і її підопічним.
Я боялася осуду, пліток, недобрих слів. Та найголовніше, я боялася втратити те, що ми з Мироном побудували. Цей зв'язок був більше, ніж робота, більше, ніж дружба. Це була тихенька революція у моєму серці, яка змінювала мене зсередини. Одного ранку, готуючи йому сніданок, я випадково зустрілася зі своїм відображенням у дзеркалі. В моїх очах світився той самий блиск, який Мирон бачив у мені. На губах грала легка посмішка, вона розповідала про радість, яку я давно не відчувала. Ця радість не була гучною чи вибуховою, вона була ніжною і глибокою, як тихий струмок, що повільно наповнює спраглу землю. Я була щаслива, і мені було байдуже, звідки це щастя, головне, що воно було. З кожним днем наша прихильність ставала міцнішою, і я розуміла, між нами немає потреби в сотнях слів, бо ми розуміємо одне одного без них. Світ зупинявся, коли він дивився мені в очі, там була ніжність, довіра і щось таке, що я ніколи раніше не відчувала. Його старе тіло, що носило на собі сліди часу і втрати, не могло приховати того тепла, яке він дарував мені. Кожна хвилина поруч із ним була як маленьке життя, що залишає слід у моєму серці, і все ж, попри це щастя, у моїй душі росла невидима тривога. Що буде далі? Чи зможемо ми зберегти цей зв'язок, який так несподівано прийшов у моє життя? Адже світ буває жорстоким до тих, хто любить по-своєму. Але я знала одне – ця історія не просто про любов. Вона про те, як іноді варто слухати своє серце, навіть якщо весь світ проти. Одного тихого вечора, коли за вікном вже почала згасати остання зоря, я готувала Мирону вечерю. У кімнаті було затишно, легке світло лампи лилося м'якими плямами на стіни, а повітря пахло свіжоспеченим хлібом і трав'яним чаєм. Я дивилася у дзеркало і впізнавала там жінку, яку давно не бачила, злегка розпущене каштанове волосся спадало на плечі, на мені була легка сукня ніжно-блакитного кольору, яка підкреслювала мою фігуру, а на ногах – тонкі босоніжки з ремінцями, що гралися на світлі. Спокійний вечір, прості речі, і в той же час у повітрі витає щось невловиме, напружене, раптом у двері хтось постукав. Моє серце на мить прискорилося, адже я не чекала нікого. Мирон ледве підняв голову, але його погляд став настороженим. Я відкрила двері і побачила Катерину, сусідку, молоду жінку з вогняним червоним волоссям, одягнену в яскраву червону сукню, що викликала у мене легке почуття ревнощів і тривоги. Вона посміхалася, але в її очах було щось хитре, щось, що говорило: «Я знаю більше, ніж ти думаєш». Катерина почала говорити про Мирона, про наші зустрічі, про те, як люди в місті вже почали шепотітися, про їхні підозри і судження.
Її слова були як холодний вітер, що пронизував нас крізь. Вона натякала, що наш зв'язок може зруйнувати не лише моє життя, але й репутацію Мирона. Я відчувала, як земля уходить з-під ніг, а моє серце стискається у грудях. Ця зустріч була несподіваною і болючою, вона порушила ту тендітну гармонію, яку я так довго берегла. Мирон мовчки спостерігав за цією розмовою. В його очах з'явилася суміш жалю і розуміння. Я дивилася на нього і розуміла, ми опинилися на роздоріжжі, де кожен крок може змінити все. Цей вечір став початком нової, більш складної сторінки в нашій історії, сторінки, де доведеться боротися не лише з зовнішніми обставинами, а й з власними страхами та сумнівами. Словом, життя знову підкинуло нам випробування, і я ще не знала, чи вистачить нам сил їх пройти. Після цієї несподіваної зустрічі атмосфера в будинку змінилася. Катерина пішла, залишивши по собі холодний подих сумніву, який немов тінь почав затьмарювати кожен наш спокійний момент. Мирон мовчки сів у крісло, а я стояла біля вікна, дивлячись на вулицю, залиту місячним світлом. У голові крутилися думки, чи варто було довіряти такій близькості. Чи зможемо ми протистояти цим пліткам і судженням? Того вечора між нами виникла тиша, яка говорила більше за слова. Мирон взяв мою руку, і я відчула його теплоту, яка знову повернула мені віру. Ми мовчки розуміли, що попереду складний шлях, але разом ми могли витримати будь-які удари долі. Його погляд був сповнений рішучості, а в моєму серці запалювалася надія, що справжня близькість – це не лише про почуття, а й про підтримку в найтемніші часи. Наступні дні ми намагалися жити, наче нічого не сталося, але тінь підозр і осуду все одно нависала над нашим маленьким світом. Люди почали дивитися на мене іншими очима, шепотілися за спиною, і це боліло. Але найбільше боліла думка, що наше щастя можуть зруйнувати чужі слова. Я розуміла, що ця боротьба не лише зовнішня, а й внутрішня, бо кожен раз, коли я дивилася на Мирона, у моєму серці вирвала війна між страхом і бажанням бути поруч. Одного вечора, коли дощ знову почав тихо стукати у вікна, ми сиділи поруч на дивані, і я відчула, що наш зв'язок став міцнішим, ніж будь-коли. Ми знали, життя не буде легким, але разом ми зможемо пережити будь-які бурі. І саме в цей момент я зрозуміла, іноді справжнє кохання народжується не в ідеальних умовах, а всупереч усім перешкодам, але доля, як завжди, готувала нам ще один сюрприз, щось, що змінить усе знову, змусить нас поставити під сумнів навіть найміцніші почуття. Я відчувала, що це лише початок нової історії, історії, де наші серця знову опиняться на межі.
Ранок наступного дня зустрів мене холодним промінням, що пробивалося крізь тонкі штори кімнати. Я прокинулася з відчуттям, ніби щось у повітрі змінилося, ніби тиша в будинку приховувала щось невидиме, але дуже важливе. Мирон вже не був поруч. Його кімната була порожньою, а на столику лежала маленька записка, написана його старим, але впевненим почерком. «Олено, читала я, затамувавши подих, я мушу піти. Те, що між нами, це дар, який я берегтиму в серці, але життя змушує мене зробити цей вибір. Не ображайся на мене, будь ласка. Ти змінила моє життя, і я вдячний за кожну мить. Пам'ятай, що справжня любов – це не завжди разом, іноді це відпустити і зберегти у спогадах». Сльози повільно котилися по моїх щоках, і серце стискалося від болю. Я не знала, що чекати далі, не розуміла, чому він пішов саме так, без слів, без пояснень. У мене залишалося лише відчуття порожнечі і спустошення, яке розривало мене зсередини. Все, що ми будували, здавалося, розсипалося в одну мить, та разом із цим відчуттям прийшла і дивна надія. Надія, що це не кінець, а початок чогось нового, може, випробування, яке ми мусимо пройти, щоб зрозуміти, що насправді означає любов. Я знала, що буду шукати відповіді, боротися за те, що відчуваю, і не здамся без бою. Ця записка стала для мене загадкою, ключем до таємниці, яку я мусила розгадати. Що ж приховував Мирон? Чому він обрав шлях відсутності замість боротьби? І чи зможемо ми колись знову знайти одне одного серед цього хаосу почуттів і обставин? Моє життя розділилося на до і після цього ранку, і я стояла на порозі нової історії, повної невідомості, але сповненої жаги до правди і кохання. І саме тут починається справжня боротьба за себе, за нас, за те, що неможливо забути. Минали дні, а я все ще відчувала порожнечу, яку залишив після себе Мирон. Його записка не давала мені спокою, кожне слово, кожна риса почерку ніби шепотіли мені загадку, яку я мусила розгадати. Я знала, що просто так відпустити цю історію не зможу. Моє серце кричало, що між нами було щось справжнє, і я мусила знайти спосіб повернути те, що так раптово зникло. Я почала більше часу проводити у тому домі, уважно оглядаючи кожен куточок, де ми з Мироном ділилися своїми спогадами. У шафі, серед старих фотографій і листів, я натрапила на невелику коробку, заховану під старим пледом. Відкривши її, я побачила речі, які розповідали про життя Мирона, його молоді роки, мрії, втрати і надії. Там були листи, які він ніколи не відправив, фотографії з далекого дитинства, навіть медаль, що символізувала його службу у армії. Ці знахідки змусили мене відчути його ще ближче. Ніби я торкнулася частинки його душі, яка досі залишалася прихованою.
Я зрозуміла, що Мирон – людина з багатьма таємницями, і, можливо, його відхід мав глибший сенс, ніж я могла уявити. Мене охопило бажання дізнатися правду, розкрити всі загадки, що стояли між нами. У цей момент я зрозуміла, що наше життя – це не просто випадкові зустрічі, а складна мережа випадковостей і виборів, які формують наші долі. І тепер моя доля – не залишати цю історію незавершеною. Я мала намір розібратися в усьому, навіть якщо це означатиме зіштовхнутися з болем, розчаруванням і новими викликами. Бо справжня любов – це не лише світло, а й тінь. І я була готова пройти крізь цей темний ліс, щоб знайти свій шлях до світла. Ночі ставали дедалі довшими, і я часто залишалася сама у тиші будинку, де колись панував сміх і теплі розмови з Мироном. Одного разу, заглибившись у вивчення його речей, я натрапила на старий щоденник із потертою обкладинкою. Серце забилося швидше, це могла бути ключова частина його історії, яку він ніколи не наважувався розповісти. Відкривши першу сторінку, я почала читати записи, що проливали світло на його минуле, молодість у маленькому селі на Львівщині, перша любов, біль втрати, війна, яка забрала друзів і змусила його рости швидше, ніж хотілося. Кожне слово було наповнене емоціями, які він ніколи не висловлював вголос. Тут він говорив про свої страхи, надії і навіть про мрії, які здавалися нездійсненними. Особливо мене вразила одна сторінка, де Мирон писав про жінку, свою велику любов, яка пішла з його життя дуже давно, але залишила слід, який він носив у серці все життя. Він описував, як ця любов навчила його цінувати кожен момент, кожне тепло людських стосунків, і як він боявся знову відкритися, бо біль втрати був надто глибоким. Читаючи, я відчувала, що тепер розумію його краще, ніж будь-коли раніше. Кожне його слово було ніби прошепотіло мені: не бійся любити, навіть якщо це страшно. І я зрозуміла, що ця історія не просто про нас з Мироном, а про те, як важливо вміти прощати, відпускати і знову знаходити сили відкриватися світові. Тепер переді мною стояло нове завдання – зібрати всі шматочки його минулого, щоб зрозуміти, чому він обрав дорогу віддалення. Я відчувала, що це буде непросто, але відчувала і ту саму жагу, яка змушувала мене рухатися вперед, незважаючи ні на що. І саме в цей момент я зрозуміла, що наша історія ще далеко не закінчилася. В один із вечорів, коли за вікном вже почала опускатися темрява, я отримала несподіваний дзвінок. На іншому кінці дроту була голосна і хвилююча Катерина, та сама сусідка, яка колись принесла у наше життя тінь сумнівів і пліток. Вона говорила тихо, майже пошепки, але кожне її слово було пронизане тривогою і, здавалося, приховувало щось важливе.
Олено, почала вона, є речі, про які ти маєш знати. Мирон не той, ким здається. Його минуле воно набагато складніше, ніж ти уявляєш. Є люди, які шукають його, і вони не з добрими намірами. Ці слова розбили мою спокійну оболонку. Я відчула, як страх проникає у кожну клітинку мого тіла. Катерина розповіла, що Мирон колись був пов'язаний з небезпечними людьми, що залишили свій слід на його житті і зараз можуть повернутися, щоб поставити під загрозу не лише його, а й мене. Я слухала і намагалася зрозуміти, що ж за таємниці приховує мій колишній підопічний. Чи справді він ховав щось темне і небезпечне? Чи була наша історія лише ілюзією, вигадкою, щоб відволіктися від минулого? Слова Катерини змусили мене замислитися над тим, що я готова була прийняти у своє життя, і що може прийти разом із цим. Я відчула, що ця історія набирає нових обертів, і що мені доведеться не просто боротися за себе і за любов, а й протистояти тіням минулого, які можуть зруйнувати все, що я так довго берегла. У той момент я зрозуміла, шлях, на який я ступила, буде сповнений несподіванок і небезпек. І тільки від мене залежить, чи зможу я втримати те світло, що залишилося від нашої історії, або ж все поглине темрява, яку принесли з собою старі таємниці.